Всім привіт! Ви на каналі Trench Raider. За результатами нещодавнього голосування перемогла тема огляд колекції мініфігурок, і тому зараз ви бачите перед собою сорок шість моїх мініфігурок, на які я зроблю огляд. Всього у мене їх більше, але інші це мініфігурки LEGO City, які я вирішив не включати в цей огляд. Тому одразу почнемо. Ну і перша мініфігурка, це, до речі, моя найдорожча мініфігурка. Це отакий військовий Збройних сил України. Як ви бачите, у нього є бронежилет, бронежилет китайський, сама мініфігурка оригінальна, у нього автомат М чотири. На бронежилеті я також намалював синьою фарбою стрічки, як ви можете побачити, на плечі у нього є синій прапор, ось такий шолом з окулярами і суворий вираз обличчя. А зараз я зніму бронежилет і покажу, як він виглядає без бронежилета. Заодно зняв і окуляри, і ось так він виглядає. Тут добре можна побачити камуфляж, на правому, на лівому боці у нього аптечка висить, позаду є рюкзак за спиною. З іншої сторони також якісь підсумки, є кобура з пістолетом і український прапор на грудях та на плечі. Ось так. Далі у нас ось така мініфігурка сучасного російського військового. У нього також бронежилет оливковий, такий китайський, сама мініфігурка також китайська, до речі. Я забув сказати, що попередня мініфігурка від United Bricks була. В руках у нього М дванадцять автомат російський, червона стрічка на плечі і балаклава така зелена. Зараз я зніму бронежилет і покажу, як він виглядає без нього. Ось так. Цю мініфігурку я вже використовував в битві за Курськ в діорамі, так що вона для вас не нова. Позаду принтів у нього немає, як ви бачите, і збоку. Наступна мініфігурка — це також російський військовий з автоматом А К С сімдесят чотири У. У нього аналогічний бронежилет, позаду немає принтів, спереду принти дуже схожі, тому їх показувати не буду. І у нього немає шолома, просто кепка. Ось така. Далі ось такий американський медик часів Другої світової війни. На плечі у нього є ось така пов'язка з червоним хрестом. Позаду є фляга, на ній написано ю ес, United States. І ось так він виглядає. Спереду підсумки якісь там з його приладдям. Наступна мініфігурка — це також американський військовий часів Другої світової війни, це рейнджер з Нормандії. У нього гвинтівка М один Гаранд, позаду є ось такий рюкзак, як ви бачите. Звання рядовий, здається, якщо не помиляюся. На правому боці висить фляга, на лівому боці висить фляга. Підсумки під М один Гаранд, відповідно. Ось такий. Від United Bricks. Ще один американський військовий з Другої світової війни. Ось такий у нього крутий шолом від Brickmania, дуже деталізований, мені подобається. На спині у нього саперна лопатка, що його виділяє, також якийсь рюкзак, спереду підсумки під Томпсон і, відповідно, автомат Томпсон.
А на черзі у нас ще один американський військовий Другої світової. Це мініфігурка від United Bricks, кулеметник з ручним кулеметом Browning. Позаду у нього рюкзак ось такий, трохи інший колір уніформи, це Dark Tan, якщо я не помиляюся. Ну, як ось так і виглядає. Це також рейнджер з Нормандії, до речі. Ще один американський військовий Другої світової, у нього є спереду кобура під пістолет, звання у нього сержант, здається, тобто вище звання, позаду у нього є фляга і підсумки під Томпсон, відповідно автомат Томпсон. Темношкірий військовий. Далі я одразу покажу дві мініфігурки. Це ось такий радянський військовий Другої світової війни з підсумками під гвинтівку Мосіна і ось такий британський. Бо тут у мене є проблема, у мене немає е, шолома радянського США сорок, е, і, не, і у мене є тільки одна фігурка британського військового, ось така, це загиблий військовий. І руки, у мене одні руки на дві мініфігурки, тому це проблема ось така. У радянського військового ви можете побачити, позаду є також аптечка і фляга. І зараз я заміню руки британцю, віддам ці руки і подивитися ще на нього. Ось такий, у нього підсумки під гвинтівку Lee Enfield британську Другої світової, якої у мене нема, звісно. Позаду у нього є рюкзак ось такий. І шолом Бруді. Ось так, це загиблий військовий. Наступна мініфігурка — це ось такий німецький солдат Другої світової, це унтер-офіцер есесівський, у нього форма дубовий лист на весну-літо, ззаду у нього є фляга і також намет. Ось такий автомат ем пе сорок і підсумки під ем пе сорок з прикладом. Далі ще один німець, також забув сказати, що це мініфігурки від е, німецької фірми Parabellum Bricks. Це кулеметник, у нього подвійний вираз обличчя, ззаду він виглядає аналогічно, так само як і попередній. Також уніформа у нього м, дубовий лист і кулемет ем ге тридцять чотири, більш стара версія, яка використовувалася активніше на початку війни. Ось така цікава у нього, до речі, фуражка. Ще одна фігурка від Parabellum Bricks, також есесівець, але цього разу у нього тільки на штанах ось такий візерунок, дубовий лист, і підсумки під Кар дев'яносто вісім під гвинтівку, обличчя від Brickmania, від мініфігурки, а шолом від theminifigco. Далі у нас ось такий німець також від theminifigco, у нього уніформа дубовий лист, але більше на осінь, на осінній період. Ось такий е, цікавий автомат, я зробив цікавий приклад. У нього якась нагорода, як ви бачите на грудях, підкажіть в коментарях, що це. Е, також есесівець, ем пе сорок автомат і підсумки під ем пе сорок.
На черзі ще один німецький унтер-офіцер з ось таким обличчям від Гаррі Поттера, це мініфігурка від United Bricks. Ось така цікава уніформа, підкажіть, що це за уніформа, сам не розібрав. І автомат у нього ем пе сорок, і підсумка, відповідно, під ем пе сорок. Ось такий обершарфюрер ес ес з ручною гранатою ем двадцять чотири, це інженер, до речі. У нього обличчя від Гаррі Поттера. Ось така пілотка від вермахту, яка якби не підходить цій мініфігурці, але її все одно використовую. У нього залізний хрест, як ви можете побачити. Збоку є підсумок, спереду ось такі великі дві, два підсумки і пласкогубці. Наступний ось такий німецький офіцер з люгером. У нього ось такий чорний кашкет есесівський з мертвою головою. Ззаду ніякого принта немає. Це, до речі, одна з моїх найулюбленіших мініфігурок від Parabellum Bricks вона. У нього також камуфляж Oak Leaf, тобто дубовий лист на весну-літо. Ось такий. Наступна мініфігурка — це ось такий німець також. Підсумки під Кар дев'яносто вісім. Це есесівець. Ззаду у нього є фляга і якийсь підсумок, ще один аптечка, можливо. Подвійне обличчя. Також мініфігурка від Parabellum Bricks, камуфляж відсутній. Ось такий шарфюрер від Parabellum Bricks також з автоматом ес те ге сорок чотири. Виглядає досить схоже з попередніми мініфігурками. Ось такий. Далі йдуть мініфігурки, які не стосуються військової тематики. Це ось такий орк з нещодавньої колекції мініфігурок. Його плащ я використав для іншого рицаря, який потім також буде в огляді. Ось такий. Потім ще ось така мініфігурка, досить цікава для мене. Мені подобається, як вона виглядає, така на якусь сучасну тематику або там на тематику майбутнього. Це мініфігурка з серії Lego Power Miners, стара серія. Ну, ось така цікава, мені подобається шолом особливо і вираз обличчя. Далі ось такий римлянин китайський з AliExpress. Ось такий. У мене їх загалом два, інший трохи відрізняється. От. Далі ще одна мініфігурка стара якась з Лего наборів. Не знаю точно, звідки вона. З підводного світу, здається.
Ось так. Це були всі мініфігурки з першої пластини шістнадцять на шістнадцять, яку ви бачили, а зараз йдуть з другої. Перша мініфігурка — це ось такий французький військовий з гвинтівкою Lebel на Другу світову війну. Мені вона дуже подобається, від United Bricks. Ззаду у нього також якийсь підсумок і кружка, як ви можете побачити, якась там. Ось так, шолом Адріана. Наступна мініфігурка — це також француз, але з гвинтівкою МААС тридцять шість. Це більш сучасна на, м, гвинтівка, ну, на початок Другої світової. Подвійний вираз обличчя, також шолом Адріана. По з задньої сторони фігурка виглядає досить цікаво. Дуже багато всіляких речей. Це також від United Bricks. Ось так. Наступний це француз на Першу світову, також гвинтівка Lebel, але з багнетом. Зараз, секунду, ось з багнетом. У нього ось така марлева пов'язка від газових атак. Іншого кольору уніформа, бо це Перша світова. Далі ще одна аналогічна мініфігурка французького солдата від United Bricks. Ось такий боєць Північних Штатів громадянської, з громадянської війни США. У нього така рушниця цікава на дев'ятнадцяте століття. Ем, ось так. Громадянська війна тисяча вісімсот шістдесят першого — шістдесят п'ятого року. Далі ще одна така сама мініфігурка від United Bricks. І я хочу сказати, що я їх е, м, не планував використовувати як е, військових Північних Штатів, а планував їх використовувати як німців на франко-пруську війну, ось таких з пікельхельмами. Але на той момент ще United Bricks фірма не випустила мініфігурки по франко-пруській війні, тому я мав якось викручуватися, але було це все дарма. Далі ось таких два французьких військових на початок Першої світової війни в їх кольоровій уніформі, від якої вони відмовилися в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Ось так виглядають. Також гвинтівки Льобель з багнетами. Мені вони дуже подобаються, виглядає дуже парадно. Від United Bricks. Ну а далі одна з моїх найулюбленіших мініфігурок – це німецький військовий на Першу світову війну, після реформи вже уніформи. Тавтологія ось така, у нього Кар дев'яносто вісім в руках гвинтівка, підсумки під Кар дев'яносто вісім, це мініфігурка від Brickmania. Досить дорога, але мені дуже подобається, як вони виконали цей штаг, штальхельм. Він відрізняється від того, що був у Другій світовій війні. Е, збоку у нього ви можете побачити противогаз, е, ззаду фляга. Ну, ось так виглядає.
Далі ще один німець е, на Першу світову війну, на початок Першої світової з пікельхельмом, е, з Кар дев'яносто вісім рушницею. Від Brickmania стікер пак я купив. Всього дев'ять ось таких е, наклейок. Зараз покажу. Ось такі дві я вже використав, як ви бачите. Досить дешево і досить практично, бо можна зробити багато кастомних мініфігурок. Мені подобається. Буду використовувати в анімаціях. Далі ще один аналогічний німець з наклейкою, але у нього в руках траншейна булава. Наступна мініфігурка — це ось такий пафосний хрестоносець. Мені він дуже подобається. Ось такий у нього меч. Меч китайський, до речі, плащ від е, орка, якого я вже показував. Дуже е, цікава деталь шолома. Ось такий. Далі ось така скандинавська жінка-воїн з сокирою. Це мініфігурка Лего з Лего набору по якійсь сучасній грі. Новий набір. Ось так вона мені... Ось так я її використав. Ще в мене є ось такі класичні три мініфігурки Лего лицарів з старого доброго Lego Castle. Я їх досить рідко використовую в діорамах, точніше ще не використовував, але планую. Далі ось такі чотири мініфігурки, які я можу використовувати як фольксштурм, або як просто простих перехожих на вулиці. Ось такі на дев'ятнадцяте, на двадцяте століття дуже добре підходять. Далі ось такі дві останні мініфігурки – це імператриця Олександра, дружина Миколи Другого та її служниця Ганна Демидова, яких я використовував у своїй анімації «Червоний терор». Ось такий огляд в мене вийшов. Хочу сказати, що у мене є ще багато ідей для нових анімацій та саморобок, тому моя колекція однозначно буде поповнюватися. Якщо вам сподобалося відео подібного формату, то можете написати про це в коментарях, чи хотіли б, щоб я це зробив ще раз. Також ви могли помітити, що я змінив свій нікнейм, який у мене був з дві тисячі вісімнадцятого року, Keeper Raider, зараз я Trench Raider. Напишіть в коментарях, чи вам подобається ця зміна, бо мені здається, що цей нікнейм має більше сенсу, якби. А дякую вам за перегляд цього відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Всім удачі, всім до побачення.